Дорогі друзі, у нас багато хороших новин. Будемо про них розповідати на вихідних. Ми, відповідно, йдемо від досягнення до досягнення. І мені надзвичайно приємно, що все це ми можемо робити для найкращих воїнів сьогодення, для українських снайперів і для добровольців з усього світу. Я дуже вдячний всім, хто підтримує нашу святу справу, допомагати українським снайперам, допомагати снайперам-добровольцям з усього світу. Це надзвичайно важливо. Це, відповідно, таке служіння, яке надихається нашою правильною оцінкою противника. Ще коли ми почали тільки цю війну, почали наші оборонні бої під Києвом, я надивився, як вів себе противник на річці Ірпінь, які звірства вони робили, і прийшов до висновків, що найперше це сучасне варварство, яке виступає проти цивілізації. Потім далі був час проаналізувати всі виступи Путіна, всі виступи патріарха Кирила, який формував доктрину теж путінізму, всі виступи політтехнологів Путіна і так далі, і прийти до висновків, що це був закономірний шлях від якогось консерватизму до вже фашизму, а далі і нацизму. І тут хочеться сказати, що, бачите, для цього російського нацизму головною метою війни, яка ось сьогодні йде в Україні, є знищення Заходу. Їхня мета полягає в тому, щоб цивілізація вільних людей, Захід, вона взагалі перестала існувати. Це для них глобальний конкурент. Вони ставлять пріоритетною метою розхитати міжнародний порядок, підірвати його і знищити, відповідно, ту систему всю міжнародну, яка на сьогоднішній момент існує, і підваживши її, відповідно, через події в Україні, поступово далі знищувати. Ясно, що вони розраховують на те, що Захід покине Україну як свого союзника, покаже свою слабкість і, відповідно, далі вже по всьому світу глобальному. Вони будуть різні країни до себе притягувати і, відповідно, далі, далі, далі розхитувати міжнародний порядок і якось в цьому хаосі будуть намагатися захопити командні висоти. І тут хочу сказати про два факти. Зверніть увагу, що росіяни поставляли дані хуситам. І хуситам це дозволяли ці супутникові дані наносити удари по кораблям в Червоному морі. Відповідно, пряма допомога терористичній організації. І це ж вже система. І це виходить, що така підтримка хуситів, це що, не перехід з боку Росії червоних ліній. Тобто вони ведуть війну проти Заходу. Ясно, що тут війна глобальна, багато років іде. І, відповідно, це війна і через корумпування одних політиків і розхитування політичних систем на Заході в цілому. Тут війна і через терористичні акти, і, відповідно, будь ласка, удари хуситів по торгівельним суднам в Перській затоці, там в Червоному морі, вони, виявляється, координувалися росіянами, і, відповідно, <clears throat> іранські офіцери в цьому брали участь. Тобто ось ця ось зла, вона вже існує давним-давно. Другий факт, на який зверніть увагу. 60% снарядів і ракет, які застосовує Російська Федерація сьогодні в Україні, 60% вони виробляються в Північній Кореї. Тобто Північна Корея, маючи величезні запаси, ще їх примножуючи, віддає їх Російській Федерації. Ще 10% це те, що дає Республіка Іран. А відповідно Росія сама себе снарядами зараз може забезпечити лише на 30%. Тут дуже просто, чи перетнула Північна Корея якісь червоні лінії. Давно очевидно, що перетнула. Вона, відповідно, допомагає Російській Федерації вести терористичну атаку на весь вільний світ ось тут, зараз в Україні. І від того там пришлють вони там 3 тисячі людей, чи 12 тисяч людей, чи ще щось безпосередньо на фронт, мало що зміниться. Тут головне, що вже за минулий рік в основному росіяни воювали їхніми боєприпасами. Все це, звичайно, що Північна Корея не могла б робити без благословення Китаю. Тут пряма така дуже проста якби фактологічна основа зробити висновок, що російський режим давно перетнув червоні лінії. І він солідарний з тими, хто розхитує міжнародну систему, з тими, хто підтримує терористів. І більше того, він найбільш небезпечний. Оця, скажімо, якась доктрина геополітиків минулого, що Китай став більш небезпечним конкурентом, і треба саме його розглядати як противника, вона просто не враховує, хто такі росіяни, як вони діють, і особливо росіяни, коли вони впали в цей нацизм вже, коли вони стали зараз нацистами. І відповідно, якщо ми беремо дійсно і дивимося, хто є найбільш небезпечним для Заходу взагалі, для Америки, то ясно, що найбільш небезпечним на сьогоднішній момент є саме Росія і фактор Російської Федерації, бо це, ну, скажімо, дійсно хворий, такий сумасшедший просто в сьогоднішній світовій системі джокер такий, від якого не знаєш, що очікувати. І, відповідно, ну, він завтра почне робити терористичні акти прямо в американських містах, ще щось робити. Він не зупиниться. Поки ми тут в Україні не зробимо так, щоб він не просто зупинився, а зазнав рішучої поразки, ну, доти нічого не зміниться. Щоб противник зазнав рішучої поразки, необхідно показати силу Заходу. Для цього не потрібна зовсім інша підтримка України, ніж та підтримка України, яку ми маємо до сьогодні. Тобто, яка б адміністрація в майбутньому не прийшла до влади в Сполучених Штатах Америки, проблема номер один полягає в тому, що політика Байдена не дати нам програти. Але, відповідно, Захід може зберегти свій авторитет в світі, свій вплив в світі, бути далі центром прийняття всіх світових рішень, якщо він, відповідно, в Україні підтвердить своє лідерство. Це надзвичайно важливо. І тут я звертаю вашу увагу на дуже просту річ. От скільки нам не пропонували, що Юрій Павлович, давайте, можливо, треба робити свої українські далекобійні гвинтівки, Можливо, треба входити в якісь колаборації, підприємства. Юрій Павлович жодним чином ніколи цього не робив. Він завжди казав: західна зброя, далекобійна західна зброя, яка може вражати на 2 кілометри, на 3 кілометри, на 4 кілометри. І ми цю західну зброю закуповуємо, да? Ми приціли відповідні закуповуємо, ми спираємось на відповідний боєприпас. Якщо ми його робимо тут у нас, то ми відтворюємо його тут західних матеріалів. Це що, випадково? Ні, це не випадково. Тому що дійсно ця зброя краща і, відповідно, ну, у нас є можливість на прикладі снайперів українських доводити переваги західної зброї і навчених нами снайперів. Тому що ми завжди знищуємо російських снайперів в снайперських дуелях за дуже рідким виключенням якихось надзвичайних випадків, коли навпаки росіянам вдається там знищити наших молодих недосвідчених снайперів через якийсь збіг обставин. А так, звичайно, є перевага, що наші гвинтівки далі стріляють, далі влучають, більш точні, наші снайпери краще навчені, краще замасковані і знищують російських снайперів. А росіяни в основному воюють російськими гвинтівками, які вони там, у них особливий шлях розвитку, і вони там намагалися їх створювати. Ну, це завжди на цьому вони втрачали на кожному класі гвинтівок по пів кілометра. А нам додаткові ці пів кілометра – це можливість зберегти життя наших снайперів і вразити їхніх. І так необхідно показати скрізь і всюди. Тобто ми беремо там авіацію, ми беремо ракети, ми беремо дрони і так далі. Захід повинен був би показати свої переваги. Якщо він десь не може їх показати, як, наприклад, з дронами вже пізно показувати, то підтримати українських виробників, щоб показати, що Україна, яка стала частиною, відповідно, західної цивілізації цілком і повністю, робить прекрасні дрони. Ось ми, підтримуючи Україну, показуємо ось такі-то результати. І це треба робити. Тобто треба провчити агресора раз і назавжди. І, відповідно, робити так само, як ми робимо ось із снайперами, що, відповідно, все найкраще, що є в світі, тільки воно застосовується і снайпери показують результат. Відповідно, якщо Збройні Сили України у них буде найкращі ракети, найкраща зброя і так далі, і вони зможуть бити в глибину російської території, то тоді й буде перемога. Це дуже просто. Ну, тобто ми ж на прикладі снайперів показуємо, що ми можемо перемагати російських снайперів, якщо ми використовуємо найкращу зброю. Чому Захід не хоче довести, що всі переваги за Заходом все одно? І що, відповідно, ну, Путін там, ну, може трошки краще за Саддама Хусейна, але, в принципі, повинен так само зазнати нищівної поразки, як і Саддам Хусейн. Відповідно, просто треба показати переваги Заходу, вільних країн, технологій. Відповідь, це треба робити зараз, негайно, потім може бути пізно. Чим далі затягується ситуація в Україні, тим далі ось ця мобілізаційна потуга російська, вона катком катиться, вона підминає, вона розтопчує, і це надзвичайно таке важке випробування останніх 2 років, що ми героїчно воюємо, що наші хлопці творять неможливе, творять чудеса і так далі, але все одно преться і преться ось ця відмобілізована орда, величезна сила. Щоб переламати цю тенденцію, то ясно, що нам необхідна набагато більша допомога Заходу. Захід повинен опомнитись і зрозуміти, що Росія перейшла всі лінії. Якщо вони хуситам давали координати всі ці, якщо вони підтримували терористів, то відповідно, ну чого ви чекаєте? Що вже вони не кораблі в Червоному морі будуть там, значить, знищувати, а що вони кораблі почнуть знищувати по всіх європейських, азійських там головних портах, чи що вони почнуть там, я не знаю, підривати метро в Нью-Йорку. Що ви чекаєте? Ну, що ви чекаєте? Які ще російські терористи повинні перейти червоні лінії, щоб ви вже зрозуміли, що треба з ними воювати? Вони вже вбивали людей в Європі, там і за допомогою ядів, і прямо зброї, і тому подібне. Ну, що вони вже тільки не робили? Це просто, ну, виклик ще гірший, ніж колись Сталін був виклик для всіх, що він, значить, за допомогою комуністичних партій, там інших союзників намагався весь світ завоювати. Ну, тобто, я не знаю, треба зрозуміти природу цієї загрози.
що це гірше Сталіна, це гірше Гітлера, це гірше Комінтерна, це гірше там осі зла там під час Другої світової війни. Це гірше. І, відповідно, вибити треба саме з цього рівняння Росію. Якщо Росію вибити, то всі ці терористичні осередки в усьому світі заспокояться. Китай стане скромнішим, не буде претендувати на те, що ми зараз теж приєднаємось там тихенько відповідно до всього цього шабаша росіян і якось матимемо на цьому зиски. А відповідно дійсно повернеться до більш стабільного стану міжнародна, відповідно, вся спільнота. Дорогі друзі, світ все-таки є глобальним селом у 21 столітті. І наша задача – це те, що ми занадто близькими стали один до одного. Ми вже не якісь далекі, ми найближчі сусіди. І, відповідно, відносини повинні бути прекрасними. Але якщо завівся сумасшедший, і цей сумасшедший з ножем бігає у вас по селу, то його треба здати в сумасшедший дом. Ну, а якщо він зовсім бешений, то, можливо, навіть йому треба вистрілити там або в ноги, або ще кудись. Відповідно, Путін – це зараз такий сумасшедший. Тому, да, треба, відповідно, радикально приймати рішення. Ви вже бачите, що якось міжнародна спільнота їй показали на цьому прикладі з хуситами, що це центр світового тероризму Росія, і все одно вони ніяких висновків не роблять. Відповідно, ну, будь-який лідер, який би очолював Америку, я не знаю, Рейган, Трумен, там, ну, хто завгодно, там, будь-який лідер обов'язково би підтримав би зараз Україну в десятки разів більше, ніж є підтримка на сьогоднішній момент, зрозумівши терористичний характер російського режиму і що треба приймати радикальні міри і вчити цих забіяк, цих сумасшедших, вчити тому, як треба себе вести, що можна, що не можна. Відповідно, надзвичайно важливо зупинити агресора і ну, якось так знищити тим самим загрозу не лише для України, бо Росія – це екзистенційна загроза не лише для України. Росія – це зараз екзистенційна загроза для всього цивілізованого світу.
І від цієї екзистенційної загрози, якщо її зараз не зупинити, постраждає не лише Європа, не лише Сполучені Штати, постраждає і Азія, постраждає весь світ. Весь світ. Мало того, постраждають не лише вільні народи, постраждають і ті народи, які знаходяться під авторитарними або диктаторськими режимами, теж постраждають, якщо зараз Росії дозволити далі діяти, як вона на сьогоднішній момент діє. Дорогі друзі, це, по-моєму, очевидно, що необхідно зупиняти і, відповідно, щось радикально абсолютно робити. Ну, а поки світ, маємо надію, прокидається, то давайте все-таки підтримувати більш посилено українських снайперів, які ведуть надзвичайно героїчні бої і на Курщині, і на сході країни, і на півдні дуже відповідальні операції проводять. Я би дуже просив би сильніше, сильніше нас підтримувати, тому що час непростий, час випробування. А ми постараємося на вихідних порадувати вас новими супергвинтівками, новими прицілами і багато чим новим. Відповідно, на вихідних чекайте дуже багато від нас прекрасних новин. І дякую всім, хто нам допомагає. Разом до перемоги!